Приблизно як на такого чоловіка. Вони думають, що це за дивак, що це за прибулець, що він взагалі тут робить. Він то, звичайно, на Київщині мав володіння і лаврою опікувався як архімандрит, а це була така собі в фінансовому і економічному сенсі як невеличка імперія, скрізь володіння. Тобто він в цьому сенсі не програв, але, але що він, що він тут хоче запровадити, що він тут робить, чи він не, не, не хоче, значить, унію тут секретно насадити. Тому школу, яку він в шістсот тридцять першому році заснував у Лаврі, її погрожували розігнати вчителів, повбивати. Консервативні кияни. Кияни завжди консервативні. Так. Киянам, киянам, киянам будують Хрещатик красивий, вони кажуть, той був красивий. В п'ятдесятих роках їм будували, вони були незадоволені, що ці сталінські будинки поставили. Ну, тобто кияни завжди, завжди е, живуть добрим базовим принципом, що не рушимо старовини, не вводимо новизни. Це такий шляхетський принцип у Речі Посполитій. Я, звичайно, жартую. Тобто, але кияни були, по-перше, конкуренція, навіщо в Києві дві школи, якщо є на Подолі Братська і Могила в себе створює. По-друге, що це він за школу якусь незрозумілу створює, не таку, як, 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 як у нас. Так що була, була конкуренція, була напруга, школи, вийти з цієї напруги вдалося тим, що школи об'єднали, але за тими принципами, які запровадив Петро Могила і під його, під його керівництвом. Ну і, власне, ця школа в різні реформи, ще кажу, ще раз нагадаю, Петро Могила робив, але ця школа заклала той фундамент, яка, який потім, за, за допомогою якого її вихованці вдалося взагалі змінити культурний профіль і культурний простір український. Отже,